Це називають аналогом галюцинації. Я розумію, що неможливо зробити суперкласний одночасно продукт. Якщо ви пробували користуватися тим самим чатом GPT, ви вже бачили або стикалися з цим <laughs> питанням, коли AI може щось додумувати за вас. Тобто, якщо не досить конкретизована ТЗшка, правильно, як чіткий промпт правильний, да, то вона може щось додумати. Це називають аналогом галюцинації. Я вважаю, що тут також оцей момент, на прикладі чату GPT, якраз з цим пов'язаний, коли в нас недостатньо описаний контекст або цей промпт, система просто, вона ж заточена, в неї є задача дописати, то вона починає генерувати якийсь контент. Розумієте, що така ж сама <laughs> штука може відбуватися із AI-кою Гугла. Під AI-кою не треба думати, що там сидить якийсь супер-андроїд, да, такий кіборг, який там щось вирішує і який там управляє. Ні. Першочергове завдання штучного інтелекту – це прискорювати якусь рутинну роботу. Тобто аналіз цих всіх сигналів, зведення даних, переводи, виходи в аукціони. Цим всім займається оця AI-ка, в тому числі гугловська. Тому можуть бути якісь нюанси, в тому числі десь якісь галюцинації, це нормально, <laughs> ну, на жаль. Ми зараз з вами динамічно такому світі, який динамічно розвивається. Тому зробити прям супер унікальний інструмент, який прям в десяточку відразу дає, ну давайте будемо чесними, <laughs> дуже важко інколи зробити. Тому зробимо тут поблажку.